Приїжджаєш і серце радується, тому що будівництво є. Ми вже підходимо до фінішу будівництва стін. Зараз змонтуються перемички, залється армопояс і будемо виходити на будівництво даху. Тому дуже приємно і хочу подякувати і «Динамо Київ», і фонду братів Суркісів за те, що вони тримають своє слово, активно рухається будівництво медичної амбулаторії. І я впевнений, що люди, які приходять кожен день на прийом в це старе приміщення, але коли бачать про те, як нормально, активно рухається будівництво, вони швидше виздоравлюють за рахунок того, що є впевненість в майбутньому, коли вони бачать, що не дивлячись на війну, на всі ці складні обставини, але країна відбудовується, будується, і це вселяє людям у впевненість в завтрашньому дні, в нашій перемозі. І тому хочеться подякувати нашим хлопцям на передовій, що вони дають нам можливість тут відбудовувати і підтримувати їх. Дякую.